Відео ми продовжуємо наш зимовий марафон малюнку і сьогодні намалюємо двох гарненьких сніговичків. Спочатку я собі уявляю, що ось вони будуть всередині у мене розташовані, і малюю два пагорби, на яких будуть стояти мої сніговички. Ви можете зробити їх більшими або меншими. Я хочу, щоб вони були не на весь аркуш паперу, а всередині саме поміщалися. Я намалювала два пагорби, на яких будуть вони стояти, і починаю малювати першого. Ось малюю таке коло. Воно не повинно бути ідеально рівне, тому що сніг нерівний сам собою, коли ми крутимо ці кола, тому ви можете не переживати і просто намалювати такі кола, які у вас виходять. Це буде вже голова у мене, третій шар. Малюю йому моркву, цей у мене буде з морквою. Вона теж може бути не ідеально рівним трикутником, а скоріш навпаки буде цікавіше, якщо ви зробите трішечки її нерівною. Тут ніби поставили камінчики і ротик теж зробили з маленьких камінчиків йому. Малюю ручки з одного боку із сніжки і з іншого боку. Ще теж можна намалювати тут камінчики, як дітки катали сніговика і зробили йому ось такі камінчики. Тепер ми можемо, ще тут хочеться більше зробити коло, ми можемо собі уявити, що могли зробити дітки, як придумати, коли вони його катали. Вони могли одягнути на нього шарф, або справжню шапку, або відро, або якийсь інший капелюх цікавий. Я, напевно, зроблю цьому саме хлопцеві ось такі гілочки, ніби вони поставили йому гілочки, як волосся. Ось так вони будуть виглядати. І намалюю ще одного, але він буде вже не з трьох складатися куль, а з двох. Перша буде така дуже велика, її важко було навіть катати. А друга буде теж така середня за розміром, не дуже маленька. І ніби трошки все ж таки менше. <laughs> Не подобається мені, коли вона така величезна і не дуже кругла. Хочу зробити її більш круглою і трошки менше за розміром, яка у мене вийшла. Витягнута вверх. І тут теж уявляю, що вони зробили йому моркву, як носик, два ока, І тут замість камінчиків поклали гілочки, ніби він посміхається, але це вже гілочки. Теж із сніжків зліпили йому руки. Ось так трошки під нахилом у нас будуть камінчики лежати. І саме цьому вони надягнули шарф. Ось так шарф буде. Прибираю зайві лінії, які мені вже не треба. І починаю їх розфарбовувати. Я візьму блакитний колір для першого сніговичка. Розфарбовую без камінчиків, їх залишаю білими. Буде у мене такого блакитного кольору він. Зверху на верхній шар я візьму менше фарби, більше водички, і тоді він буде не такий насичений, а більш прозорий, ніж нижній. Якщо мені треба, то я фарбу забираю з нижнього зараз шару, не з баночки. Так, тепер ще хочеться голову зробити. Зовсім трошечки беру фарби, більше водички, моркву залишаю. Камінчики можна зафарбувати, ми їх темним кольором зробимо. І залишаю очі і гілочки ось ці на голові. А цього хлопця зліва я візьму темно-синій колір, небагато фарби, більше водички теж, і зроблю його темнішим. Додаю водички. Так, це його рука, вона теж зі снігу. Ось так поки що зробимо. Водички ще додаю і знизу наверх починаю його розфарбовувати. Пам'ятаю, що якщо я лінії роблю такі, як уявляю собі, от що мій сніговичок, він такий круглий, і тоді я лінії теж роблю більш круглі, і вони схожі на, додають об'єм йому, і він схожий на справжнього.
Камінчики теж залишаю. І рука. Тепер у мене залишається голова. Голову зроблю все ж таки блакитною і теж менше фарби, більше водички. Ось такий сніговик стоїть. Тут гілочки у мене ще є, я поки що їх так зафарбувала, а потім воно підсохне і зроблю їх коричневими. У мене ще є ось тут знизу фон, а я хочу його зробити, можна таким світлішим за відтінком, тому візьму блакитний колір, палітру, блакитний колір і білий. Візьму ще білий. Змішую їх разом і роблю горбочки такі. І цей білий, такий, не білий, а, напевно, ніжно-блакитний колір, ще додам ось сюди, щоб показати, що він не тільки темний, а у нього є ще такий відтінок. Ще додам білого більше до фарби, замішаю його. Додам на голову цьому сніговику, на ручки, ось тут зверху на ручки білий колір. Можна тут з цього боку, наприклад, зробити йому білий, не білий, світліший, правильно сказати, світліший відтінок. Тут теж бок у нього такий бік буде світліший. Так, а тут можна ще додати з цього боку. Подивлюсь, ось тут ще додаємо. Там, де мені хочеться зробити його ще таким об'ємнішим, то додаю на животику, точно можна додати, тому що він спереду відносно ось цих частин. І тепер моркву зроблю йому. У мене є помаранчевий колір. Якщо у тебе немає, то ти можеш взяти червоний і жовтий і спробувати їх замішати. Так, небагато і практично без водички, щоб воно не розплилось. Ось одна морква готова. І зараз буде ще одна.
Ось така гарнюня. Якого кольору буде у нього шарф? Можна зробити червоний. Давай зробимо червоний. Беру червоний. Ще, до речі, було б гарно фіолетовий, але вже почала червоним. Фіолетовий ще ми можемо зробити, додавши червоний до синього. Не поспішаю, роблю таку форму, контури, щоб було схоже на те, що насправді його замотали шарфом. Ось так. Можна ще зробити маленькі такі, ніби смужки на моркві. Ось так. Додам. І камінчики. Камінчики коричневим або чорним можна зробити, який є. Вони не зовсім рівні. Очі теж такі камінчики. Крапочки замість ротика. Тут я пам'ятаю, що у нього гілочки, там де ротик. Але тут якраз камінчики. І ще оцьому хлопцю справа домалюємо зачіску. Ось така весела зачіска в нього вийшла. Тепер ми можемо на цьому закінчити, а можемо дофантазувати, що ще може бути довкола них. Можна намалювати дерево або ялинку намалювати, можна їм фон зробити, там ніби це вже темно. Ось у мене тут є блакитна фарба, і я до неї можу додати крапельку червоного, подивитися, який колір вийде. Так, і ще тоді додам синій сюди. Синій колір додаю, дивлюсь. Зараз поглянемо ось тут зверху. Мені, в принципі, подобається, він мені схожий на ніч зимову, і я ось так додаю ще фон йому. Обережно довкола сніговичків. Можна взяти пензлик більш тонкий.
І можна тут теж додати. Тут було б темніше. Ось так. На цьому можна <laughs> завершувати. Але прийшла мені ідея, що я хочу додати ще ліхтарики. Ніби там зверху висять ліхтарики. Тому я ще беру жовту фарбу і уявляю, як ось так висять ліхтарики. Набираю жовту фарбу. Ось так вони висять собі. Ну, якщо вони вже висять, це ж треба, щоб вони на чомусь висіли. Тому зараз я зараз покажу вам, як можна ще доробити. Я беру таку тонку лінію коричневу, проводжу, ніби так вони тримаються разом всі на дроті. А збоку в мене з'являються дерева. Ось така, наприклад, гілочка може з'явитися, і на ній ніби тримається дріт. І з цього боку теж з'являється гілочка. То ми з вами нафантазували наш малюнок прямо в процесі. Ось так. Ну що, <laughs> тепер точно все. Я вважаю, що наш малюночок вийшов дуже гарним і ми можемо закінчувати. Якщо у тебе вийшло, або ти просто спробував і тобі сподобалось, то став лайк, своє сердечко покажи, що це тобі цікаво. Я і Арінка, ми будемо дуже тобі вдячні.